Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок ЯПС 153 на тему електричне коло, хімічний елемент нітроген. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Продовжуючи досліджувати електричне коло та його елементи, дошкільнята з Альфа Центаври стали сперечатися, у якому місці електричного кола слід розміщувати вимикач. Повторімо вивчене на минулому уроці та спробуймо дати відповідь на запитання малят.
Отже, пригадаємо, що таке електричне коло. Ставимо пропущене. Електричне коло, з'єднані провідниками в певному порядку, джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне коло. Розгляньмо зображення і висловимо припущення, чи з'явиться електричний струм у колах, якщо замкнути вимикач. Обґрунтуємо свою думку. А тепер перевіримо вставлення.
Електричне коло, з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне коло.
Чудово, молодчинки. В електричному колі, що зображено у верхньому лівому кутку, з'явиться електричний струм, бо виконані всі умови його протікання, а саме, у колі є джерело струму, усі елементи з'єднані провідниками, дротами. В електричному колі, що зображено у верхньому правому кутку, електричний струм не з'явиться, бо один з провідників дротів не підключений до лампи. В електричному колі, що зображено внизу, з'явиться електричний струм, Виконані всі умови його протікання. Обидва споживача лампи з'єднані з джерелом струму та вимикачем. Тож вони засвітяться, якщо вимикач замкнути. Розгляньмо малюнок і прочитаємо розмову дошкільнят. Розкажімо, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. У якому місці електричного кола слід розмістити вимикач? Питання. Треба розміщувати в точці А. Треба розміщувати в точці Б. Немає значення, де розмістити вимикач, адже хай де він стоїть. Він однаково розмикатиме чи замикатиме коло. Дошкільнята помиляються в тому, що розміщують вимикач чи то в точці А, чи то в точці Б. Немає значення, де розмістити вимикач. Він, де б не стояв, однаково розмикатиме чи замикатиме коло. Бо це коло. Познач зображення електричного кола, у якому протікає електричний струм. Обґрунтуй свій вибір. Ну, ми бачимо на першому рисунку світиться лампочка, отже, протікає електричний струм і вимикач замкнено, то струм є в колі. Другий рисунок ми не позначимо, там немає електричного струму, лампочки не світяться і вимикач розімкнуто. А зараз ми переглянемо відеофрагмент з мелодією Іспана Кані «Іспанські роми» іспанського композитора Паскуаля Маркіна Наро і спробуємо насолодитися граційними рухами танку.
Правильну відповідь. Музичний інструмент – символ Іспанії. Правильно, гітара. Народний іспанський танок. Чудово, фламенко. Ударний музичний інструмент у вигляді двох зв'язаних мушель, що використовують танцівниці фламенко. Чудово, кастаньєти. А тепер перегляньмо відеофрагмент про електронні орбіталі атома нітрогену. Які орбіталі ви побачили? Отже, ми у відеофрагменті побачили дві S-орбіталі і три P-орбіталі. S-орбіталі називаються перша і друга, а P-орбіталі буквочками P-орбіталь X, PY орбіталь і PZ орбіталь. А тепер прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
В атомі нітрогену електрони розміщуються так. На першій s-орбіталі 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, на першій p-орбіталі 1 електрон, на другій p-орбіталі 1 електрон, на третій p-орбіталі 1 електрон.
Чудово. Оберімо правильну відповідь. Скільки протонів у ядрі атома нітрогену? А6, Б7. Звичайно, 7. На першій s-орбіталі 2, на другій s-орбіталі 2 електрони і на трьох p-орбіталях по одному 7. Друге питання. Хімічний елемент нітроген, а речовина? Правильно, азот. Третє питання. На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі нітрогену? А. Лише на s-орбіталях, Б. На s та на p-орбіталях. Відповідь правильна Б. Четверте питання. Між карбоном та оксигеном у будиночку хімічних елементів розташований А. Бор, Б. Нітроген. Ну, ми вже запам'ятали, що в нітрогена заряд ядра атома дорівнює 7, а ми пам'ятаємо, що в оксигена 8 заряд атома, ядра атома, значить, ми обираємо відповідь Б. Нітроген. Вашим домашнім завданням буде творче завдання від АІ на сторінці 35 зошита з друкованою основою тижня 17-го. Вам треба виготовити аплікацію «Електричне коло» за інструкцією на сторінці 45. Ось наша інструкція. Перше, виріж елементи електричного кола. Друге, наклейте їх на шаблони так, щоб утворилися два електричних кола, одним з яких тече електричний струм, а другим не тече. Зрозуміло, що в одному випадку, там, де у нас буде струм, у нас вимикач має бути замкнений, а там, де у нас буде коло без струму, він розімкнений. Дякую, діти, за увагу, за роботу і всім до побачення. На все добре.